Рятують старих і малих.
Дом мій пустий, рядом теж дом пустий. І що мені робити?
У Херсоні триває евакуація жителів через ворожі обстріли. Прибирають руїни будинків.
Працюють всі комунальні служби.
Комунальники продовжують ліквідацію наслідків суботнього удару по Миколаєву. Вступна кампанія у розпалі.
Які б умови не були, а треба вчитися.
Миколаївська Могилянка вже набрала дві тисячі вісімсот вступників і продовжує приймати заяви. П'ятниця, восьме серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора, сьомого серпня, близько дев'ятої години ранку, ворог атакував нашу область двома реактивними безпілотниками, унаслідок чого пошкоджено господарчу споруду в Миколаївському районі та виникли пожежі на відкритій території, які були оперативно ліквідовані. Крім цього, вчора вдень окупанти вдарили з артилерії по Очаківській громаді. У всіх випадках, на щастя, без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Продовжується евакуація жителів Херсона. Надзвичайники допомагають людям виїхати з небезпечного мікрорайону Корабел. Співробітники Де Ес Ен Ес знаходять підхід до кожного, щоб переконати евакуюватися заради безпеки. А після виїзду з небезпечної зони підтримку вже на місці надає психолог. Про те, як це відбувається, далі без коментарів.
Вітаю вас. Ми вам допоможемо і все знесемо.
А я паличку, паличку забула. У вас тут нема лишньої палички. І їду не брали, там на гуманітарки мене так повалом. Переживаю, знаєте, я не думала виїжджати. А вчора, ну, остров, дом мій пустий, рядом теж дом пустий. І що мені робити? Думаю, ну привали і все.
Я, я розумію, що це тяжко.
Да, тяжко так.
Масштабна операція «Джентельмени». Нацполіція повідомила про знищення наркосировини на двісті мільйонів гривень. Повідомляється, що це лише перший етап всеукраїнської спецоперації. Її мета – виявлення та ліквідація незаконних посівів конопель і снотворного маку та недопущення їх на чорний ринок. Для маскування незаконних посівів зловмисники висаджували їх серед сільськогосподарських культур, у плавнях та інших важкодоступних місцях. Наразі проведено сто тридцять обшуків у двадцяти регіонах держави та знищено двадцять одну тисячу кущів нарковмісних рослин. Слідчі вже повідомили про підозру чотирнадцятьом зловмисникам. Ще сорока трьом планується це зробити за результатами судових експертиз. Шостий день поспіль комунальні служби ліквідовують наслідки атаки на Миколаїв, вчиненої окупантами другого серпня. Нагадаємо, тоді російська ракета вдарила поблизу житлового сектору. Було зруйновано приватні будинки, ще понад двадцять пошкоджено. Постраждали семеро миколаївців. Наразі роботи на місці удару продовжуються. Далі пряма мова.
Міськими службами продовжується виконання заходів з ліквідації наслідків обстрілу, який зазнав місто Миколаїв у суботу вночі.
На сьогодні е, знесені всі будинки, які були зруйновані або загрожували руйнуванням. Зараз е, ждемо висновків ГАСКа для того, щоб е, зносити інші аварійні будинки. Ті, які будуть визнані аварійними, будуть знесені і вивезені на е, утилізацію будівельних матеріалів. Працюють всі комунальні служби. На сьогодні триває робота по закриттю криш і підбираємо залишки будівельного сміття від зруйнованих будинків.
Громадам продовжили термін розробки планів розвитку територій. Це дозволяє реалізувати інвестиційні, інфраструктурні та цифрові проєкти без затримок та тривалих погоджень документації. Така можливість є особливо цінною в умовах війни, коли кожен крок потребує оперативності. Голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик пояснив важливість для Миколаївщини цього рішення Верховної Ради та підпису під ним президента. І ось що він сказав з цього приводу.
Днями президент України Володимир Зеленський підписав закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який передбачає відтермінування формування і затвердження комплексних планів просторового розвитку територій. Тепер громади матимуть трошки більше часу. Не до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, мають відтермінування до дві тисячі двадцять восьмого року. Насправді, в умовах повномасштабної війни розробити і затвердити цей документ майже неможливо. Це, по першу чергу, брак кадрів. По-друге, це зайвий фінансовий ресурс, яке кожна копійка якого використовується на підсилення обороноздатності держави. Насправді, це є дієвий показник роботи Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Це питання піднімалося сотнями громад і, по суті, воно було прийнято одноголосно. Зараз я хочу подякувати президенту України, народним депутатам і всім дотичним до питання розробки і затвердження цього закону. Працюємо далі.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Авіарейс до Молдови скасовано. Затримано пілота без документів. сорокавосьмирічний житель Хмельниччини вирішив перетнути кордон на параплані, купленому в інтернеті за п'ятсот євро. Для зльоту обрав поле неподалік держкордону та планував летіти без документів і будь-якої навігації, як кажуть, на око. Політ, який міг закінчитися трагедією, прикордонники зупинили ще до старту. Порушника затримано та притягнуто до адмінвідповідальності.
Все згідно із стандартом. Дорожня розмітка на міських автошляхах відповідає чинним вимогам якості. Про це під час онлайн-спілкування з миколаївцями заявив директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока. Серед іншого, містяни поцікавилися порядком та періодичністю нанесення дорожньої розмітки, а також її довговічністю. І ось що комунальник сказав із цього приводу.
Згідно Д С Т У двадцять першого року, безпека дорожнього руху, розмітка дорожня, загальні технічні умови. Нанесення проводиться спеціальними акриловими фарбами, яка має бути стійкою до стирання та не бути ковзкою. Згідно технічних умов для виконання робіт з нанесення розмітки фарба повинна наноситись у наступних погодних умовах, а саме: температура повітря повинна становити від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів, не більше. Вологість не повинна перевищувати вісімдесят п'ять відсотків. Поверхня повинна бути чиста, чиста, суха, без залишків пилу, землі, мастил та інших забруднень. Температура поверхні повинна бути не нижче плюс п'ять та не перевищувати плюс сорок градусів. Згідно вказаного Д С Т У відмічено, що функціональна довговічність розмітки на поверхні проїжджої частини з удосконаленим покриттям, а, на жаль, у нас в місті не всі дороги з удосконаленим покриттям, становить від трьох до шести місяців, в залежності від кількості проїзду автомобілів, які рухаються по дорожній розмітці.
До кінця року автобусний парк Миколаївпастрансу має серйозно збільшитися. Його поповнять двадцять шість новеньких машин. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив директор комунального підприємства Дмитро Тесленко. За його словами, це допоможе кардинально покращити якість обслуговування пасажирів. Далі пряма мова.
Сьогоднішній день ті автобуси, які у нас є, ми не устану казати дякую всім нашим міжнародним партнерам, які нам допомагали, надавали автобуси, але, на жаль, це автобуси, автобуси не нові, далеко не нові. Тобто, для розуміння, є автобуси, які мають пробіг за п'ятсот тисяч кілометрів. Розуміємо якість, так, моторесурс, ресурс кожних запчастин, кондиціонерів в тому числі. Тому на сьогоднішній день ми очікуємо отримання автобусів від заводу виробника Ісузу за кредитною програмою Міжнародного європейського банку.
Перші автобуси мають з'явитися, ну, прийти у місто, скажімо так, у цьому місяці, у серпні. Це перші чотирнадцять автобусів. Та е, наступні автобуси повинні дойти, скажімо так, до січня двадцять шостого року.
Українські студенти цьогоріч можуть отримати до двадцяти тисяч гривень грантової підтримки на оплату навчання. Про це повідомив сьогодні заступник міністра освіти Михайло Винницький. Наразі в Україні налічується шістдесят п'ять тисяч студентів-контрактників і близько половини з них отримають державну підтримку. Гранти – це форма фінансування освіти, де частина сплачується студентом, а частина – державою. Цього року, якщо абітурієнт набирає на ен ем те сто п'ятдесят балів з двох предметів і вступив на контракт, то він може розраховувати на сімнадцять тисяч гривень на оплату навчання. Якщо має сто сімдесят балів з двох предметів, то може отримати двадцять тисяч, зазначив посадовець. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили триває вступна кампанія. Тут продовжують приймати документи від абітурієнтів, рекомендованих на контракт, а до дев'ятого серпня також чекають тих, хто отримав запрошення на бюджетну форму навчання. Наразі до закладу подали понад дві тисячі вісімсот заяв. Як сьогодні працювала приймальна комісія, дивіться далі.
Серпень для університетів – це час рішень і нових стартів. Щодня коридори заповнюють абітурієнти, які приносять документи та обирають свій майбутній фах. У ЧНУ імені Петра Могили триває робота з вступниками, яких рекомендовано на контрактну форму навчання. А ті, хто отримав запрошення на бюджет, приносять документи до закладу до дев'ятого серпня.
Вже наближається цей процес до кінця відносно тих, хто пройшов на бюджет. І а на бюджет в нашому університеті пройшло двісті тридцять осіб. Це достатньо багато. Місць в порівнянні з минулим роком десь відсотків на тридцять ми збільшили набір на бюджетну форму навчання. І загальна кількість заяв, яка подана в наш університет, теж десь відсотків на тридцять, на тридцять п'ять більше з попереднім роком.
Загалом університет вже отримав понад дві тисячі вісімсот заяв на вступ. Серед тих, хто обрав Могилянку, абітурієнтка Катерина каже, що задоволена своїм рішенням.
Сьогодні я приїхала сюди перший раз, мені тут дуже подобається і я дуже задоволена, що сюди буду поступати. Мені здалося, що він дуже цікавий і багато хто з моїх знайомих сюди поступили. Дуже мені тут сподобалось. Був вибір, але це, мені здається, в Миколаєві найкращий університет, і я вирішила сюди поступати.
Вже одинадцятого серпня університет зарахує студентів-бюджетників, а до тридцятого серпня триватиме набір на контрактну форму навчання.
Буде ще хвиля до зарахування до тридцятого серпня. Ті, хто ще також може, ну, хочуть в другу хвилю, це не друга хвиля, це додатковий етап до зарахування, і ми їх ще також можемо зарахувати саме тільки на контрактну форму навчання. А друга хвиля вступу, вона буде розпочинатися з третього вересня і буде тривати до тридцятого вересня.
Тобто вступники тридцятого вересня вже будуть зараховані і будуть студентами.
За даними Міністерства освіти і науки України, ЧНУ імені Петра Могили посів сорок п'яте місце серед ста шістдесяти трьох вишів країни за середнім балом вступників, рекомендованих на бюджет. Це приклад того, що миколаївці цінують якісну освіту, наголошує ректор університету Леонід Клименко.
Це свідчить про те, що, незважаючи на війну, на всі такі умови нашої Миколаївщини, діти розуміють і батьки розуміють, що освіта – це є майбутнє, майбутнє, що які б умови не були, а треба вчитися, треба показувати рівень освіти, треба досягати успіхів.
Тож для майбутніх студентів серпень – це початок нової історії, а для університетів – чергова можливість виховати нове покоління успішних випускників. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Комунальники показали сьогодні санітарну обрізку унікального дуба горизонтального, справжнього природного скарбу нашого міста та півдня України, який росте в парку «Дружба», що у Корабельному районі. Цей величний дуб має обхват стовбура двісті шістдесят три сантиметри і за розрахунками його вік сягає ста сімдесяти років. Це справжній свідок історії. Під час обрізки видалялися лише сухі та пошкоджені гілки, а всі зрізи ретельно оброблялися спеціальною пастою, щоб запобігти загниванню і розвитку грибкових захворювань. Роботи проводилися під наглядом Державної екологічної інспекції для дотримання екологічних норм та стандартів. А тепер про погоду цієї суботи, дев'ятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти трьох градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме двадцять шість відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.